Доброго дня! Всесвіт вас підводить до важливих подій. Загальний розклад. Дивимося, до яких саме. До затемнення саме людина, чоловік, який вперто бажав досягнути результативності відносно власних планів стосовно вас, говорять, що вищі сили закрили можливості для даної людини, тому заспокойтеся, якщо в вашому житті були негативні маніпуляції саме в ваш бік, вам говорять, заспокойтеся, досягніть внутрішньої рівноваги балансу і відпочиньте. Ви розійшлися з даним чоловіком, тобто він не має доступу і не буде досягати результативності відносно своїх маніпуляцій і своїх негативних дій. Або якщо з минулого чоловік бажав проявитися, то він не проявиться. Затемнення, тобто закриття ситуацій. От Всесвіт, вищі сили надають інформацію, які ситуації або відносно чого ви повинні заспокоїтись і навпаки відпочити, наповнитись ресурсно. Тому що, а ми подивимося далі. Тому що вам потрібно буде діяти, вам потрібно відносно власної реалізації далі проявлятися, далі працювати, далі рухатися. З людьми, які негативно впливали на ваше життя, особливо що стосується професійної сфери, маніпулювали, негативно впливали, ви проходили власні уроки, ви здобували для себе досвід, мудрість, знання. Ви пройшли, ви закінчили. Ви пройшли цей урок позитивно для себе, результативно для себе, ви досягли успіху. Тому й говорять, заспокойся і відпочинь. Емоції, рівновага, баланс відносно тих людей, які, можливо, і мають бажання, але результату вони не досягнуть відносно своїх маніпуляцій в ваш бік. Відносно інших людей, чоловіка, який тщеславно проявлявся саме в ваш бік, з яким ви мали стосунки, так, ви були музою для нього, ви дуже йому подобалися. І він би бажав вас надалі використовувати. Можливо, і в роздумах на даний момент, як би проявитися в ваш бік, але говорять, що ваше оточення, яке негативно впливало на ваше життя, на даний момент результату не досягне. Ви вийшли переможцем в даній ситуації. У вас відкриті шляхи. А дані люди знаходяться в бездіяльності і безрезультативності, навіть їм не подобається дана ситуація і даний результат, який вони отримали, але це їхній результат. Ви відпрацювали з даними людьми. Кармічна ситуація закінчилася. Більше результату, взаємодіючи і впливаючи негативно саме на ваше життя, дані люди не отримують. Ви рухаєтесь далі. Ви здійснили перехід на наступний етап. Ви вийшли переможцем. Тому заспокойтесь, відпочиньте, тому що потрібно буде діяти. Дякую.